Друзі, всім привіт! Слава Україні і героям слава! Сьогодні ми приїхали на третій етап чемпіонату України з кантрі кросу, і ви відчуваєте цей запах. Це запах перегонів. В цьому випуску ви побачите: Настя пісяє. Я витираю грязь. Олександр, як завжди.
Ванус собі, блядь, позасовуйте свої ракети, їбать, блядь.
Віталій Олійник перебирає всі колодки, які стер ще в першому заїзді. І ще много-много іншого.
Все дуже просто. Це моє рідне місто. Я тут народився, виріс і навчався в школі. Тому хотілося привести свято в своє рідне місто.
Свято тут у нас. Дивимося, віддихаємо.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що є можливість виступати, проводити змагання такого роду.
Да что ожидать? Трасса должна быть интересная, очень узкая, классное место, красивое озеро. Вокруг озера проходит сама трасса, ну, это то, что мы успели увидеть.
Пыль ожидаем. В закат будем ехать вдоль озера.
Сказали, дуже багато поворотів, дуже багато рульошки.
Дивись, у нас локація була не дуже велика. Ми її шукали саме в межах міста для того, щоб переїзд колони був реальний і спортсмени не стерли резину всю. Вона невеличка, але вона дуже цікава, вона різноманітна. Там є і лісові ділянки такі, багато технічних моментів, і є такі прямики, де можна нормально відкритися, нормально їхати. Це все вздовж там мальовничої річки, дуже гарна локація, у нас там і базовий табір дуже гарний. Тому траса, я думаю, спортсменам сподобається, вона гладка, виглажена грейдером, нема там е, якихось нерівностей і так далі. Тому будемо чекати на відгуки. Стараємося для вас.
Хлопці з міської ради построїли тут дуже файну нову трасу, абсолютно нову. Вона вийшла десь плюс-мінус шість кілометрів, нарізана по старих садочках або дачних кооперативах, но траса дуже крута. Ми з Санєю першим ділом, що зробили, це поїхали і подивились, де саме будуть проходити перегони. І знаєте що? Там є тонель любві. М-м-м. Швидкісна, но дуже вузька. Дуже величезна кількість шпільок, поворотів по дев'яносто градусів, таких ралійних зв'язок. Ну, дуже-дуже круто.
Зареєструвалось три команди. Одна команда з Києва, ну чомусь я думав, що Л С Д Д – це команда з Харкова, ну вони заявили себе як Київ. Команда Л С Д Д, команда Ovis X-Drive – це команда з Харкова, і команда Wrestlers Teams – це наші файні хлопці з Полтави. Машини їдуть. Справді пішов дуже сильніший дощ.
Я написаю зараз.
Це, це Настя написала.
Я не написала.
Хтось останній там ще навалює. Це перший заїзд аматорів до класу Open. О! Так це ж наш гуру Щербак. Окремою частиною цих змагань е, я хотів би виділити це неповагу. Неповагу до суддів, неповагу до організаторів і, саме найголовне, неповагу до своїх конкурентів.
Він на реєстрацію не прийшов, оглядове коло не проїхав.
В чому заключається неповага? Як на мене, я висловлюю лише свою думку. Ну, по-перше, коли ти не зареєструвався, не проїхав ознайомче коло, потім прибіжав такий весь в попихах, пустіть мене, будь ласка, бо я попереджав. Ну, чуваки. Я розумію, що всі підписали, бо все ми, всі ми друг друга любимо е- і йдемо на зустріч. Ну, ну, як на мене, це було дуже некрасиво. Ну, дуже. Дімон, вибачай. Ну, не, не треба так більше робити.
Треба працювати, тому і трохи задержалося. Було не те, не дуже такі причини, але були.
Ось ви міжнародний суддя, правильно?
Да.
А як ви вважаєте, от якщо в Європі якісь...
Якщо це невірно. Ні, невірно. Якщо би по-моєму, я е, головний суддя на цих змаганнях перший раз. І, звичайно, що я не хочу з першого разу вже е, дуже е, голосних скандалів і так далі. Я бачу, що е, на змаганнях е, на цих треба е, впровадити трошки більше контролю, е, трошки більше е, е, якогось, е, може, порядку. І просто спортсмени, я бачу, е, розхлябані на рахунок регламенту, на рахунок розкладів. Екіпаж номер двадцять отримав, е, скажімо так, величезний стрес. Їм прийшлося бігати, збирати підписи. Вони не знали до останнього, чи я їх допущу, чи не допущу. Звичайно, вони приїхали, ми поговорили з організаторами. Організатори сказали, що вони були повідомлені про те, що він запізниться. Я не була повідомлена, я прийняла рішення. Мені ніхто про це не сказав, але е, випустили його, звичайно, не по стартовці, а останнім. Е, тобто свою, е, своє, нака-, на, е, своє наказання він отримав.
По-друге, Велике зауваження до організаторів. Я не розумію, какого е, щас, піп, ви зробили заїзд, котрий закінчується вже по темряві. Ну, наскільки я знаю, таке заборонено робити. І що ми маємо? Хтось там десь там зачепився, вбрався, потім образився. І що ми маємо по ранку? По ранку у нас мінус три учасники на старті. Дивіться, дві хвилини до старта. Дві хвилини до старта. Учасників не проштовхнуться. Так, Настя?
Ну, не поехал. Невыгодно квадр сейчас ломать, гробить с концами. Запрещено в темноту вчера ездить было. Нас заезд не отменили, смысл ехать. У меня техсход, ну, бывает.
Це неправильно, що заїзд закінчувався і сонце сідало. Так як від спортсменів ми не почули жодних протестів на рахунок того, що заїзд відбувається саме в такий час, всі були згідні, то було прийнято рішення заїзд все ж таки проводити. Але я розумію, що це краще змінити. Думаю, що організатори більше не зроблять таких недочотів, і щоб спортсмени всі були довольні.
Гайс, ну я вважаю, що за трасу краще розкажуть самі учасники та організатори.
Класна локація, дуже, дуже подобаються ці міста. Багато людей прийшло.
Дуже-дуже багато глядачів. І, в принципі, вона цим і відрізняється від інших трас. Ну, і мені здається, що ми тут не востаннє.
Сложная трасса, на самом деле, давно такой не было, очень сложная, рабочая. Надо ехать очень сконцентри- сконцентрированно, <clears throat> потому что любое неправильное движение,
То есть э, постоянно работа э, газом, тормозом, рулем. Очень интересная. Одна, э, я, ну, как, э, как я считаю, одна из самых лучших, самых тяжелых и самых интересных трасс э, за последнее время.
много очень девяносто градусных поворотов, много поворотов в лесу, где проезжаешь между деревьями, то есть очень опасно.
На предпоследнем кругу мы уже зашли в лес, там такой узкий лес, я думаю, вы все увидите его. В этом лесу стояла просто пыль, она никуда не уходила. Я Саше говорю, пилоту, говорю: Сань, держи, держи. И нас начинает чуть левее стаскивать, и начинаем цеплять деревья. Одно, второе, третье. Мы еле чудом оттуда вылезли. Но это было просто именно, э, просто белая пыль, которую мы даже не видели этих деревьев. То есть ехали на ощущения.
Ну, ти виїжджаєш на трасу і там ти в стіну впираєшся. Потім був дощ і стало дуже слизько.
В этот день полегче ехать, потому что было меньше пыли, и мы показали очень хорошее время, но в конце гонки, к сожалению, у нас там что-то произошло с машиной, лопнул патрубок, но мы докатились, и так бы, наверное, приехали первые во втором заезде. Поэтому очень круто, спасибо организаторам, нам все понравилось.
Десь третє, четверте коло і все, тормозів немає.
Два комплекта тормозных колодок поменял, сгорают.
І питаюся таки ловити баланс між швидкістю і гальмуванням.
То есть остальных четыре-пять кругов ты едешь без тормозов.
У меня, у меня взагалі не було питань вообще по гальмівній системі. Дуже класна машина, і у мене взагалі немає B R P там яких питань. Тобто тут стоять оригінальні колодки, і дуже, ну, мені все подобається. У мене взагалі не було питань по тормозам, тормозам, скажімо так, вообще взагалі.
Вчера мы что-то едем, кардан ра- распался, приезжаем в лагерь, я уже грустный такой, чуть ли там не плачу. Ну, починились, поехали. Трасса классная, то есть реально, реально спортивная, настоящая гонка. Вот я считаю, что давно не было такого. Это именно был спорт. Именно был спорт, была, то есть рубка, знаешь, едешь, что-то лежит где-то в кустах, без колес такой.
Дуже чекаємо наступний етап. Дуже хочемо виступити. Розуміємо, що хлопці з нашої команди та наші супротивники дуже круті. Я їм бажаю удачі і бажаю нам ще більш тренувань, щоб ми всіх могли вже нарешті зробити як треба. Дякую вам.
Ну що, ось і закінчився третій етап чемпіонату України з кантрі-кросу. І саме сумне в тому, що це, мабуть, останній етап у цьому сезоні. Але, але, кажуть, що ні.
Мало того, что будет четвертый этап, так еще будет и, возможно, и пятый этап. Мы сейчас стараемся провести все-таки э, полноценно пять этапов в этом году. Мы э, будем надеяться, что ЗСУ помогут нам в этом, и будем помогать ЗСУ э, сбором на дронов э, следующими двумя этапами.
Це був Project п'ятдесят два. З вас лайки, підписки, ніяких дизлайків, тільки пальці вверх. А також питаннячка в коментах. Всім пока, слава Україні!